Локації для фото. Місця весільної фотосесії. Фото для добробуту. Хочете, щоб у домі водились гроші? Сфотографуйтесь на фоні водної стихії – річки, моря або водоспаду. Це енергія збагачення. Але водойми, в яких вода не рухається, не підходять. Та вода, яка стояча, вона тільки відбере. Фотографуватись необхідно тільки на фоні живої, рухливої води, щоб ваше життя було стрімким та насиченим. Програмувати шлюбний добробут допоможуть знімки, зроблені поблизу помпезних маєтків та будь-яких об'єктів розкоші, на фоні всього, що символізує достаток. Не полінуйтесь виїхати з міста і сфотографуватись на полі з колоссям. Такі знімки зроблять ваші сімейні прибутки стабільними. Краще за все фотографуватись на фоні або на полі з колоссям, пшениці, жита, ці колоски і є достаток. Фото для здійснення мрій. Якщо мрієте про швидке поповнення в сім'ї, фотографуйтеся на фоні соняшників. Насіння – це символ великої родини. Форма сонця – це енергія радості і тепла. Квітуче суцвіття енергетично наповнює. Якщо мрієте жити весело, яскраво, безтурботно, зробіть знімок на фоні квітів. Чим більше кольорів, тим більше задумів зможете здійснити. Квіти – це завжди красиво, квіти – це розкіш, квіти – це романтика, наповненість в відношеннях, і вони повинні бути живими. Прагнете активного життя, насиченого подорожами і різноманітними подіями, вам потрібно багато енергії. Зробіть кілька знімків біля живого вогню, каміну або свічок. Це фото може стати і оберегом вашого шлюбу. Вогонь сам по собі – це висока енергетика, яка знищує всі негативні прояви. Тільки полум'я на фото не повинно вас розділяти. Якщо ми поставимо молодого і молоду по різні сторони вогню, то це дає асоціацію сварки. Фото для злагоди. Хто сказав, що в день весілля ви повинні сфотографуватись на фоні пам'ятників? Не робіть цього. Почуття можуть охолонути. Пам'ятники – це щось стале, може бути відсутність взаєморозуміння. Чемно відмовте конфліктним родичам і гостям і не фотографуйтеся з ними. Коли молоді фотографуються з людьми, у яких вже є конфлікт в сім'ї, це ніби задає програму.
Хочете уникнути розбіжностей в сім'ї, тоді не робіть знімків на фоні палаючого заходу сонця. Спадна енергетика – це ніби заснути, це гальмування, це енергетика, яка забирає. Мало того, що вона ніби забирає почуття, вона ще й забирає майбутнє. Ви станете надійною опорою одне одному, якщо оберете фоном для фото гори або високі схили. Вони символізують момент закладки на стійкість сім'ї. Будьте щасливими, і нехай тільки в день весілля вам буде гірко.